Hello, boys and girls! Сьогодні ми будемо вивчати тему професії, Profession. Слухаємо і повторюємо: водій драйвер, поліцейський Policeman. пілот Pilot. вчитель, Teacher. фермер Farmer. Пожежник фаермен, ветеринар vet. Художник пейнтер, перукар hairdresser, поштар постмен, будівельник билдер, співак сингер, офіціант вейтер, кухар кук, лікар доктор. А зараз давайте відгадаємо загадки про професії. Літаком керує правно. Коли навіть в небі хмарно. Посміхається з висот найхоробріший. Пілот. Пайлет Із пожежами воює. Від вогню усе рятує. Пожежник. Фаєрмен. Як приходимо у клас, там чекає він на нас. Вчить писати і читати. І невтомно працювати. Вчитель teacher. Інструмент бере у руки. Линуть чисті ніжці звуки. Люди кажуть, це талант. Добре. Музикант. М'юзишен. Хто як вочка із курчатами в дитскатку щодня з малятами. Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Вихователь едюкейтер. Граматична конструкція It's a – Це. Це вчитель. It's a teacher. Це лікар. It's a doctor. Це поліцейський. It's a policeman. Це кухар. It's a cook. Це офіціант. It's a waiter. Давайте пограємо в гру. Назви професію. Дітки, скажіть, хто варить обід? Кухар. Cook. А хто будує будинки? Будівельник builder. А хто співає пісні? Співак сингер. Хто лікує людей? Лікар доктор. Хто пише картини? Художник. Пейнтер. Давайте послухаємо пісню про професії. Nigel Mailer, he's a tailor, he makes trousers, suits, and shirts. Benny Proctor, she's a doctor, comes to see you when it hurts. Peter Palmer, he's a farmer, he's got cows and pigs and sheep. Wendy Witter, babysitter, minds the kids when they're asleep. or work in the country, people work. Teacher teaches English, French, and Greek. Gary Gummer, he's a plumber, call him when you've got a leak. Patty Prentice, she's a dentist, keeps your teeth both clean and white. Ronnie Ryman, he's a fireman, comes when there's a fire to fight. People work in the country, people work in the town, people work day and night to make the world. To make the world go У вас все вийшло? Гудбай.